Добрий вечір, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, в теплиці, бачите, своїй. Робимо зараз вибірку нашого огірка. У нас вже вечір. Сьогодні працювали трошки з кавуном там, возили, вибирали. Тут у нас десь помідор трохи є. Вісить. Ось. А зараз робимо вже другу вибірку огірка. Бачите, який шипований такий огірок. Ось так вони ростуть вже, вже майже в мій ріст. Деякі вже в мій ріст, деякі трошки менші. Була підживка калієм у полив позавчора. Ось. А сьогодні вже робимо такий от збір. Огірків не дуже так багато виходить. Ну, я не знаю, може кілограм десять-п'ятнадцять збираємо. Ось. Потрібно буде провести обробку по листові від шкідника, так якось можна спостерігати. Є такий шкідник, це напевне буде тріпс. Ось, бачите, як, як він його б'є, цього листка. Вже ми, напевне, десь неділь дві не робили обробку. Останній раз була обробка актофітом, ось і все. Щось так забулись про захист від шкідника. Ось. А він вже себе, як бачите, проявляє. Ось такі, друзі, у нас огірочки, які вже були висаджені на другий оберт. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.